У Києві завершили аварійно-рятувальні роботи на місцях руйнувань від ранкової ракетної атаки. Відомо про 10 постраждалих. У лікарні досі лишається одна людина. Більшості допомогли на місці. За даними командування повітряних сил, о 10:30 ранку російські війська з території тимчасово окупованого Криму запустили в бік Києва дві балістичні ракети. Обидві ворожі цілі були знищені. Уламки збитої ракети зруйнували частину будівлі Академії декоративного прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука, що в середмісті столиці. Також шматки ще однієї ракети пошкодили приватні оселі в двох районах Києва. Про наслідки ранкового балістичного удару по Києву дивіться далі.
Це кадри зняті біля дитсадка в столиці. Під час ворожої повітряної атаки діти біжать в укриття, коли лунає водночас і сирена, і вибухи. В цей час уламок від збитої російської ракети поцілив у будівлю в середмісті Києва.
Перший вибух був не сильний. Я відійшла зразу до вікна, і тут такий взрыв сильний, і огонь, плам'я вогню. Я відлетіла в комнату, мене повністю стеклом накрило. Ось моя кімната, всі повилітали вікна.
Триповерхівка зруйнована вщент, будівля була нежитлова.
Можете бачити, трьохповерхова будівля зруйнована повністю, а також сусідні будинки навіть напроти, майже у всіх пошкоджене скління.
Вибиті вікна, потрощені рами, пошкодило вибуховою хвилею і припарковані у дворі автівки.
Машина в робочому стані, перевіряли вже?
Ні, ще не запускав.
Це лотерея зараз буде, так?
Ні, ну, ушкоджень явних немає, тому тільки стекла.
Зруйнована будівля – це корпус Академії декоративно-прикладного мистецтва та дизайну, спортивна зала, конгрес-хол та виставковий центр навчального закладу зруйновані вщент. Серед постраждалих, зокрема, завідувачка лабораторії, її ушпиталили. Студенти та викладачі не встигли оперативно спуститися в укриття.
Сьогодні були пари на живописі і рисунку у деяких курсів, тому багато хто постраждав через те, що вікна повилітали, немає вікон на другому, третьому поверсі, це якраз кафедра рисунку і живопису.
Пані Олександра, а я бачу, у вас рука в крові. Це що?
Ну, це шкло, це шкло.
Це просто порізалось?
Коли я впала на пол, да, це я об шкло порізалась.
Скалками травмувало 16-річну студентку академії. Її ушпиталили, втім вже по обіді відпустили додому. Досі в лікарні перебуває одна постраждала. Решті надали допомогу на місцях. Здригнулися від гучного вибуху сьогодні й мешканці Солом'янського району. Одну з ракет збили над приватним сектором.
Це сталося десь 11:30. Злякалася, звісно. Тому що я така та сам паралізована, я втікати не можу. В хаті в уголок сховалася.
Уламок впав на подвір'я приватного будинку. Просто посеред двору вирва завширшки 11 метрів і завглибшки 6 метрів. На щастя, у момент падіння вдома нікого не було. Власник ще добудовує будинок, тож залишається тут нечасто.
Позвонили товариші, сказали, що яма во дворі. Приїхав, подивився, вже багато. З Берестейської приїхав, Подивився, ну, двері, окна повибивало. Да, друга сторона, ті, щоб був ремонт, то там все вціліло. Так, трошки двері вигнуло і все.
У райадміністрації чоловіку пообіцяли допомогти засипати вирву. За скоєне про ворогів відгукуються однозначно.
Про все те, що всі й думають. А не дай все.
Ксенія Павлишин, Костянтин Мельников, Максим Костенко, Віктор Зеленков. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.